Всім доброго дня! І сьогодні наша робота починається не з машини, а починається з бойлера. Поламався в нас бойлер. От назва його. Spain. Вибачте, що перевернуто, але вже почти розібрали, то хочемо показати, що всередині бойлера після використання. сімнадцять років ми ним користувалися і перший раз його розбираємо. От видно число яке нуль шосте одинадцяте п'ятнадцяте. От будемо показувати. Тут я покажу проводку, яка. Який сохран там вон щось таке назбиралося, проводка більш-менш нормальна. Показуємо, що всередині, в бойлері. Накіп який. Все, достаємо.
О, ужас.
Ось. <laughs> Ось такий він тут. Так, ще покажу середину. Нагадую, сімнадцять років використання. От. Будемо шукати запчастини, а саме лучше це купити нового та й все.